Вся китайська дешева техніка, підробка і так далі. Ну, в даному випадку сатурновська техніка нібито така трошки краще, ніж самий низ якості. Но це абсолютно не має ніякої різниці. Яка взагалі різниця між дешевою технікою і дорогою технікою, ну, окрім якості? Ну, якщо здогадалися, різниця тільки в назві. І сьогодні таке буде відео, як додати своїй техніці дешевій статусу. Тобто у вас там може бути якась побутова техніка і так далі. Старий телевізор, який вже пішов в утилізацію. Як правило, у них значки, ну, такі на двосторонньому скотчі або на старіших отакі ще були якби закльопки. Виймаєте, знімаєте стару наліпку на своїй дешевій техніці, монтуєте, і у вас дешева техніка автоматично переходить у більш дорогу. То, як правило, йде оценочка, в кого що. І от ви, як <laughs> хитро зроблений, берете і робите собі техніку подороже. Ну, в кінці покажу, що вийшло. На дешевий виробник оцю наліпку, напис зроблено досить непогано. Скажу чесно, великі зусилля приклав для того, щоб прибрати, щоб її взагалі не було видно. Краще б вони робили її саму техніку якіснішою. Ну, наліпка, бачите, за свій бренд старається боротися. Намітили центр, зробили дві дирочки. Ну, в моєму випадку дирочки, в вашому випадку може бути двосторонній скотч. І